Задача на доведення нерівності за допомогою методу математичної індукції. Отже, необхідно довести ось цю нерівність, де n натуральне число і n більше або дорівнює 3. Нагадую, що в 9 класі ми вивчали нерівності, і там було значення більшого і меншого чисел. Число А більше за число Б, якщо різниця цих чисел буде додатним числом. Дійсно, воно так і є. Якщо від більшого числа віднімаємо менше число, то в різниці ми отримаємо додатне число. І, відповідно, якщо А менше Б, то різниця має бути числом від'ємним. Від меншого числа віднімаючи більше число, ми отримуємо від'ємне число. Тобто, щоб довести, що одне число більше за інше число чи менше за інше число, треба скористатися різницею цих чисел. Знайти різницю, подивитися, який там знак у цій різниці, і зробити висновок, що там більше, що менше. Оскільки ми будемо використовувати метод математичної індукції, то перш за все перевіримо, чи буде правильною нерівність при найменшому значенні n, це при значенні 3. Підставимо 3 і обчислимо. 2 в третьому – це 8. 2 помножити на 3 плюс 1 – це 6 плюс 1 буде 7. 8 більше 7 – правильна нерівність. Припустимо, що нерівність буде правильною і при n дорівнює k. Тобто 2 в степені k буде більше за 2k плюс 1. Це означає, що їхня різниця ось цього виразу і ось цього виразу має бути числом додатним. Саме цю різницю ми будемо використовувати в третьому крокові. Отже, третій крок. Доведемо, що нерівність буде правильною і при n дорівнює k плюс 1. Тобто, що має місце така нерівність, 2 в степені k плюс 1 буде більше за 2 помножити на k плюс 1 додати 1. Оскільки при доведенні нерівності ми будемо використовувати різницю оцих виразів, то все і починаємо. Знайдемо різницю. Ось ця різниця. Від оцього виразу віднімаємо цей вираз. Далі ми виконуємо всі перетворення, і при виконанні наших перетворень ми маємо прийти до ось цієї різниці. Бо при доведенні цього твердження, що в третьому крокові, ми завжди спираємося на те, що ми припустили в другому крокові. Тобто ось такий вираз ми маємо отримати в результаті перетворення цього виразу. Спочатку дивимося на степінь, який в нього показник К. Тут який К плюс 1. Переходимо до виразу, який містить 2 в степені k. Тобто 2 в степені k плюс 1 заміняємо як добуток 2 на 2 в степені k. Отримали ми такий степінь. Тепер другий вираз це 2k плюс 1. А тут у нас 2 на k плюс 1 плюс 1. Відповідно, якщо я розкрию тут дужки, я отримую 2k плюс 2 і плюс 1 ось залишається. Я переставлю одиничку сюди, оскільки мені треба 2k плюс 1, то до цього 2k я переставлю плюс 1, а плюс 2 переставлю от сюди. І таким чином ми отримали 2k плюс 1, оцей вираз, і плюс 2. Далі розкриваємо вже оці дужки, але при розкриванні оцих дужок оцей 2k плюс 1 я залишу в дужках. Тобто я буду записувати наступне: 2 помножити на 2 в степені k, потім відняти 2k плюс 1, ось воно, і відняти двійку, ось воно. Таким чином, у мене вже оцей вираз вимальовується в цьому запису. Тепер коефіцієнти. Ми бачимо, тут коефіцієнт двійка, а тут одиничка. Тому оце 2 помножити на 2 в степені k я заміню сумою 2 в степені k додати 2 в степені k. І тепер ось з оцим 2 в степені k я залишаю мінус 2k плюс 1, так як у мене і отут. А оцей 2 в степені k я переставлю от сюди. Тому отримаємо 2 відняти 2k плюс 1 ось. І додати 2 в степені k мінус 2. Ось. Ось цей ось вираз, оця різниця точно співпадає з цією різницею. І, за нашим припущенням, вона додатна. Далі, оцей вираз, який додається до цього першого, також буде додатним. По тій причині, що 2 в степені 3, а у нас найменше значення натуральне 3, це 8, а 8 мінус 2 число додатне. Якщо інші k брати, то вони будуть більші за 3, тим паче додатне буде. Тобто ми отримали, що доданок перший для оцього додавання є число додатне. І доданок другий є число додатне. А раз ми додаємо додатні числа, то і вся сума оця є число додатне. Отже, ми прийшли до такого виразу, про який ми можемо сказати, що він приймає додатні значення. А оскільки він приймає додатні значення, то це означає, що ця різниця, яка перетворилась до такого вигляду, також приймає додатні значення. А якщо різниця додатна, то зменшуване більше, ніж від'ємник. Ось ми записали, що оскільки оцей вираз є додатним і оцей вираз є додатним, то і вся сума оця є число додатне. А отже, оця різниця, яка дорівнює цій сумі, є також число додатне. Ну, а звідси слідує, що зменшуване більше, ніж від'ємник, що й треба було довести. Отже, ми довели, що нерівність буде правильною і при n дорівнює k плюс 1, а раз так, то й при будь-якому натуральному n більше рівнює за число 3.